Всеволодне стайко в країні сонячних зайчиків. Незнайомець. Якось надвечір у ворота колонії постукав незнайомець. Він був маленький назріст, сухорлявий, з великою головою. І, хоча вечір удався дуже теплий, незнайомець кутався в чорний оксамитовий плащ. А каптур низько насунув на лоб, як під час негоди. Ворота очиняв Веснянка. У цей день він якраз чергував. Будь ласка. люб'язно промовив веснянка. Він був вихований хлопчик і знав, що навіть з таємничими незнайомцями треба поводитися чемно. Незнайомець мовчав. Та тільки пронизливо дивився на веснянку. Потім якось загадково усміхнувся, похитав головою і пішов у будинок. А веснянці раптом здалося, що в той час, коли незнайомець дивився на нього, він веснянка спав, а потім прокинувся і ніби за ті кілька секунд бачив якийсь страшний сон. І ще здалося веснянці, що він уже десь зустрічав незнайомця, та й не один раз, але ніяк не міг згадати де. І тільки врізалося глибоко в пам'ять це неприродно біле обличчя, густо посипане пудрою, і очі великі, чорні і якісь дуже дивні. Чому дивні? Веснянко раптом збагнув. Ці очі нічого не відбивали. Веснянка помітив, що вони не відбивали полум'я, свічки, яку він тримав у руках, і зовсім не блищали, наче то були неживі людські очі, а дві дірки, що взяли темнотою. Та, незважаючи на всі ці дива, що, здавалось, повинні були вселяти страх. Веснянка зовсім не злякався незнайомця, а навпаки, відчув цікавість до нього. І, хоча хлопець мав зараз лізти в погріб огірки, тому то він і тримав у руці свічку, він не втерпів і пішов слідом за незнайомцем. Незнайомець уже стояв біля столу діда Маноцівника, і той записував його в книгу Прибулих. Веснянка михцем глянув через дідове плече й прочитав Пан Морок, проїздом на три дні, кімната номер 13 У цей час незнайомець знову подивився на хлопчика. Потім, звертаючись до старого артиста, спитав Це ваш син, чи онук? Голос у незнайомця був незвичайний, ніби звучав здалеку, з глибини підземелля. Так, пане Мороку, поспішив відповісти дід маноцівник. Тобто ні, це сирота, але він дорожчий мені за сина, і, знаєте, старий хотів був одразу ж розповісти, який хороший хлопчик Веснянка, який він веселий і працьовитий, але незнайомець уже одійшов від столу і почав підійматися сходами на другий поверх, де містилася тринадцята кімната. А дід маноцівник, затнувшись на півслові, продовжував записувати щось у книзі, ніби й не збирався нічого розказувати незнайомцеві. Веснянка здивовано глянув на нього, що таке. Згодом дід розповідав, що він раптом забув, про що хотів говорити. Ніколи раніше з ним не траплялось такого, як і веснянка. Він ніби заснув на кілька секунд і нічого не пам'ятав. Пан Морок замкнувся в кімнаті. Звістка про його появу вмить облетіла всю колонію. Це, звичайно, мало всіх здивувати і збентежити, бо досі в колонії ніколи не потрапляли незнайомці. Але ніхто не встиг навіть подумати про це. Бо всім раптом страшенно захотілося спати, хоча було ще дуже рано, тільки смеркало. І через кілька хвилин усі в колонії вже спали, як убиті. Дехто не зміг навіть дійти до ліжка. Дід маноцівник заснув за столом, чергова кохарка біля печі, а веснянка скрутився калачиком на сходах, що вели на другий поверх. І ніхто Звичайно, не бачив, як пізно вночі пан Морок вийшов зі своєї кімнати, схилився над веснянкою і довго дивився йому в обличчя. Між іншим усім снилися цієї ночі кошмарні сни. І, дивна річ, усі прокинулися одночасно в одну мить на світанку, тільки но ну, зійшло сонце. А прокинувшись, одразу ж забули про таємничого незнайомця, ніби його зовсім не було в колонії. Єдине, що відчував кожен неспокій і хвилювання, немов хтось невидимий стежив за ним. І лише вдень, коли пан Морок вийшов у двір прогулятися, усі згадали про нього й про ті загадкові події, що сталися після його появи. День був жаркий, сонце пекло немилосердно, діти знемагали від спеки й ховалися в тінь, а пан Морок прогулювався в тому ж чорному оксамитовому плащі, з опущеним на обличчя каптуром. І так цей дивакуватий пан спокійнісінько походжав на осоні, усі здивовано глипали на нього. Та через кілька хвилин пан Морок знову зник у себе в кімнаті, і жителі колонії знову забули про нього, ніби й не бачили його ніколи. Три дні пан Морок прожив у колонії, і три дні повторювалось те саме. Колоністи думали про нього лише тоді, коли бачили його, а коли не бачили, він для них просто не існував. І щовечора, як тільки сутеніло, усі вони враз засинали, а прокидалися на світанку з першим промінням сонця, усі водночас. А пан Морок щодня по кілька хвилин гуляв у саду, ні на мить, ні знімаючи свого чорного плаща. Та всьому настає кінець навіть найдивнішим і найнезрозумілішим речам. Третього дня веснянка підмітав підлогу в коридорі на другому поверсі. Сонце сідало, надходив вечір, і в колонії вже почали засвічувати свічки. Коли веснянка підмітав біля тринадцятої кімнати, він зачепив віником загублений кимось гудзик, і той покотився під двері. Хлопець хотів вимести його з під дверей. Але не зміг. Двері були прочинені, і веснянка заглянув у кімнату. Те, що він побачив, примусило його здригнутися. По-перше, він одразу згадав пана Морока, тому що побачив його. По-друге, пан Морок стояв посеред кімнати у своєму чорному плащі тримаючи в руці чорну хусточку. На хусточці яскраво жовтими нитками був вишитий заєць. Звичайний вухатий заєць, тільки жовтий. У другій руці пана Морака був кривий ніж, і цим ножем таємничий незнайомець люто колов жовтого зайця, вишитого на хусточці. Веснянка аж очі витріщив від здивування. Що за дурниця така? Божевільний він, чи що? У цей час незнайомець, пробурмотівши якесь прокляття, різким рухом откинув хусточку в куток кімнати, де стояв маленький столик, на якому горіла свічка. Тієї ж миті зі стелі спурхнули три великі нічних метелики, сімейства мертва голова. Веснянка добре знав цих метеликів, у яких на спині був візерунок, дуже схожий на череп. Метелики схопили хусточку, пронесли її в повітрі і подали панові мороку. Веснянка навіть ущипнув себе, щоб упевнитися, чи не спить він. Та ні, він не спав. А потім сталося таке, що хлопець ледь не вмер з переляку. Пан Морок пильно подивився на свічку. Веснянко добре бачив, що він не дмухнув, не махнув рукою, але ще подивився, і полум'я свічки, немов зіщулюючись від його погляду, почало зменшуватись і поволі згасло. У кімнаті стало темно. Проте веснянка й далі бачив незнайомця. Постать його чітко вимальовувалася на тлі вікна. Ось пан морок знімає плащ. Ось він откинув каптур, потягнув за рукав і плащ упав на підлогу. Хлопчик мало не скрикнув і відсахнувся від дверей. Під плащем нікого не було, пан морок. Не мог би розтанув у темряві, і зразу очі веснянки самі собою заплющилися. Він поточився, упав на підлогу й заснув мертвим сном.